Запрошуємо до слова керівника секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода», головного сержанта Збройних сил України Руслана Кошулинського.
Шановна скорботна родина, всечесніші отці, шановна українська скорботна громада. Колись в білорусів питали: «А чому ви втратили мову?» Вони відповіли: тому що в них не було Шевченка. Так і казали: «Будь же нам, батька Шевченко, і нам, білорусам». Кожна нація має свої орієнтири, свої дороговкази. І кожне покоління українців також має свої. Навряд чи тут когось треба переконувати в тому, що робила Ірина Дмитрівна. Так, Ірина Дмитрівна. Саме так вона себе називала, донькою Дмитра, не цураючись своїх батьків, своїх попередників, пращурів, не ховаючись за яскравими новітніми наличками, куди вітер дує. Ми сьогодні стоїмо тут, розуміємо, що є важкий камінь і важкий біль. Але вона не любила сліз. Вона не любила про людське око. Гостра, цілеспрямована, незламна, сильна. Своїм життям вона народила українців, багатьох переродила, створила українцями. На її словах, на її діях вони перетворювалися в українців. Ті люди, які все життя ніколи не знали українського слова, бачачи її безстрашність, цілеспрямованість, жертовність українством, ставали українцями. Тож нехай її смерть народить українську лють, впертість, цілеспрямованість і незламність. Кому стає важко, кому тяжко, хто губиться в орієнтирах, нехай згадає Фаріон, як вона робила. Чи їй було страшно, чи вона не хотіла жити, любити свою доньку, обнімати своїх онуків? Так хотіла.
Але вона не ламалася. Твердо, цілеспрямовано йшла вперед. Отож, українці, черпаймо від неї силу, поширюємо її силу, несімо її силу, творімо тих українців, які будуть творити українську Україну. Саме цього вона хотіла. І це буде найбільший дар кожного з нас, хто сьогодні прийшов, хто пам'ятає, хто хотів би бути разом, підтримати, але не зміг. Схиляємо голову, не плачемо і пам'ятаємо. Слава Україні! Слава! Слава Ірині Фаріон!